Війна змінює наш світ не лише ззовні, а й зсередини. Під тиском стресу, побутових труднощів та невизначеності навіть найміцніші стосунки можуть хитнутися. Чи знали ви, що під час військових конфліктів кількість розлучень зростає на тридцять-п'ятдесят відсотків? І причина тут не лише зовнішні обставини, а й в тому, як пара справляється з цими викликами. Мене звати Кароліна, я психологиня, я запрошую вас до свого блогу ментального та психологічного здоров'я. А зараз я вам дам три вправи, які вже сьогодні зможуть зменшити дистанцію між вами та вашим партнером. А повне відео дивіться на моєму YouTube каналі. І перше – це слухайте одне одного. Не просто чекайте своєї черги, аби щось сказати. Дійсно з симпатією вислуховуйте свого партнера. Замість того, щоб сказати «ти завжди перебільшуєш», скажіть «розкажи, а що ти відчуваєш?» Наприклад, «мені важко, коли ти віддаляєшся. Що я можу зробити, щоб тобі стало легше?» Наступне – це знайдіть час для теплих моментів.